Хотіли зіграти у футбол, але отримали відмову. Нещодавно в соціальних мережах з'явилося відео із записом телефонної розмови. На ній директор ДЮСШ номер 2 у різкій формі відмовляє місцевій любительській команді провести на полі матч. Ми вирішили розібратися у ситуації. Для цього поспілкувалися із директором, із хлопцями, а ще й з начальником управління молоді і спорту Кам'янського. Що з'ясували, розкажу далі.
Здравствуйте, у меня к вам такая просьба, мы хотели бы поиграть на поле.
Ребята, вы уже меня достали этими просьбами. Поиграйте на скрипке. Начинай, забудьте этот номер телефона, что вы терроризируете людей в выходные дни.
Не, ну так вы же просто отвечаете за это поле.
Бегайте, а вы звоните надо и терроризируете.
Охранники говорят звонить вам. Мы звоним вам, мы у вас спрашиваем.
Не надо, в трубу позвоните. Перестаньте доставать меня. Я устаю от ваших звонков.
Зазначимо, що того дня у місті була повітряна тривога, яка тривала близько 2 годин. Під час сирен задля безпеки людей і персоналу доступ до стадіону заборонений, зазначає начальник управління молоді та спорту Анатолій Івашина, який долучився до вирішення спору.
На теперішній час поряд зі мною знаходиться директор дитячої спортивної школи номер 2, який суворо попереджений, що при будь-якому зверненні громадян, мешканців нашого міста з проханням потрапити на стадіон для гри або для тренування, якщо в цей час не проходять планові заходи дитячої спортивної школи або інших мешканців нашого міста, які раніше звернулися з проханням, цей доступ буде забезпечений.
Звернулись ми й до директора спортивної школи Євгена Оніпко, який відповідав на докучливі дзвінки обурених спортсменів.
Неприємно, але вона склалась. Ніколи таких ситуацій не ставалося. Спільну мову знаходили з відвідувачами нашого багатофункціонального комплексу. Але цього разу довга повітряна тривога, мабуть, і спровокувала те, що, я розумію, хлопці хотіли пограти. Їм ніхто не збирався і заперечувати. Тільки дождіться кінця тривоги, трошечки стихне погода, бо був ще і дощ, щоб трошечки дренажна система спрацювала і травматизму було менше.
Знайшли ми і хлопців та дізнались подробиці тієї суботи. Хлопці давно грають у футбол. Вони створили свій чемпіонат і для фінальної гри захотіли пограти у вихідний день. Після спілкування із начальником управління молоді і спорту міста хлопці зазначають: раді зворотньому зв'язку і вже домовились про проведення фінальної гри чемпіонату на офіційному рівні.
Дуже гарно поспілкувалися, почули, що нам також дуже раді на стадіоні. Усі працівники стадіону дуже раді нам, щоб ми грали, щоб ми розвивалися, щоб ми не байдикували і просто за спорт. Дуже гарні люди, отзивчиві, і ми також дуже добре будемо ставитись до всіх, хто тут є.
Федерація нас тепло прийняла. Ми зійшлись на общій точці та будемо організовувати турнір разом з федерацією.
І наостанок можна зробити висновок із тієї ситуації. Не бійтеся діалогу, займайтеся спортом і не забувайте про безпеку, адже ми живемо у складні часи.
При бесіді ми дійшли спільного висновку, що нам необхідно при тому, як наступить погода, яка буде благоприятствувати проведенню цієї гри, організувати фінальний матч. До проведення матча ми залучимо вболівальників, залучимо суддійський корпус, залучимо медиків, запросимо засоби масової інформації і проведемо гарний футбольний матч. Дуже приємно, що молодь нашого міста прагне займатися фізичною культурою і спортом. Наше завдання – надати їм всю можливу допомогу, сприяти проведення і футболу, і волейболу, і других спортивних ігор, яких вони захочуть.